Привіт! Ми з вами всі такі дуже дбайливі pet parents, розчісуємо своїх пухнастиків, стрижемо їм кіхті, доглядаємо за ними. Але ще один дуже важливий момент, про який не варто забувати, це вуха. Їх також потрібно регулярно чистити, щоб скупчення бруду та несвоєчасне видалення надлишку вушної сірки ні в якому разі не спровокували запалення слухового каналу мокроносика. А як правильно це робити, щоб у вашої звіродитини не було стресу від цієї процедури, зараз я вам розповім та покажу. Для початку огляньте вушка улюбленця, щоб зрозуміти, наскільки вони забруднені та чи потрібне чищення взагалі. Важливо робити все так, щоб у тварини не виникло жодних негативних асоціацій з самою процедурою. Вдалим часом для огляду та чищення вушок буде період після сну, коли ваша звіродитина перебуває у спокійному стані. Можна погладжувати його, промовляючи ласкавим голосом, і навіть пригостити смаколиком. Хоча насправді чистка вух сама по собі не болюча процедура, та багато котів і собак реально кайфують від того, що їм щось роблять з вухами. Для чищення вам знадобляться, по-перше, гігієнічний ватний диск, по-друге, спеціальний засіб для очищення вушок. Це може бути лосьйон, спрей, емульсія, краплі чи спеціальний розчин. Варіантів є дійсно багато. Бо іноді власники просто змочують ватку водою, але важливо розуміти, що звичайна вода навряд чи зможе усунути сильне забруднення. Навіть при слабкому забрудненні, якщо використовувати воду з-під крана, може виникнути подразнення, бо у воді є важкі метали, а шкірний покрив вушок дуже ніжний, особливо у цуценят і малих собак. А ось спеціальний засіб розм'якшить сірку, продезінфікує вушну раковину і запобігатиме виникненню всіляких запалень і захворювань, а також сприятиме зниженню неприємного специфічного запаху. Також не рекомендується для очищення використовувати перекис водню і засоби з людської аптечки. Краще проводити цю процедуру тільки спеціальними для очищення вух тварин засобами. Робити це уважно та обережно і обов'язково ознайомитись з інструкцією перед використанням, так як кожен препарат має свої властивості і дозування. Отже, з чого ми починаємо? Промокніть ватний диск у спеціальному засобі. Обережно відігніть вушко пухнастика та акуратно протріть вушну раковину зсередини.
Не використовуйте ту саму ватку для чищення обох вух. Якщо ви очищуєте вушка спреєм, то краще не бризкати ним поряд зі своїм улюбленцем, бо багато тварин бояться пшикання спрея і це може спричинити негативну асоціацію та страх. Краще робіть це на невеликій відстані. Деякі засоби можна закапувати одразу у поверхню зовнішнього слухового каналу собаки чи кота. Зазвичай після цього потрібно ще помасажувати вушка, щоб засіб рівномірно розподілився усередині. Після того, як бруд розчиниться, улюбленець або сам витрусить залишки сірки та засобу, або знову ми допомагаємо видалити це все за допомогою ватного диска. Ще один важливий момент – це вушні палички, які теж не рекомендовано використовувати. Хіба що для очищення зовнішньої частини вушної раковини, але ніяк не слуховий канал звірятка. У цьому випадку краще скористатись спеціальними краплями, що зволожують та виштовхують сірчану пробку назовні. Загалом, частота чищення вушок залежить від породи та типу вушної раковини, а робити це потрібно в міру забруднення. Лише для порід, у яких вушка опущені і вушна раковина закрита, цю процедуру потрібно проводити частіше. І можна навіть не по мірі забруднення, а профілактично десь раз у десять-чотирнадцять днів. Як бачите, це абсолютно не складно, головне, щоб ваш мокроносик не чинив опір. Для цього радимо привчити улюбленців до очищення вушок з раннього дитинства. А придбати необхідні засоби для догляду за вушками ви можете у нас на сайті, перейшовши за посиланням в описі цього відео. Передавайте великий привіт вашим хвостикам, ну і звичайно ж ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Па-па!